Росіяни, на жаль, не планують відмовлятися від обстрілів енергетики та війни із цивільним населенням. На фоні цього постійні спроби перекласти свої злочини на Україну із залученням до цих спроб вищих посадових осіб країни-терориста виглядають особливо цинічно і тупо, дописав Андрій Коваленко. До речі, з приводу вищих посадових осіб обов'язково ми з вами обговоримо далі. Я думаю, ви, в принципі, розумієте, про кого йде мова, але початково пропоную розпочати, як же атакувала Російська Федерація цієї ночі територію України. Можемо на мапі подивитися, яким маршрутом ланцюговим рухалися шахеди. Ви просто подивіться, реально табун шахедів, величезний ланцюг шахедів. Ось так от розтягувався всю ширину нашої держави. Як дописували монітори, як ви бачите, ця інформація взята із такого сайту, як Монітор, з такого телеграм-каналу. Безпосередньо сто сім Б П Л А вони дописували. Під основним ударом був Бурштин, ну і безпосередньо близько тридцяти попередньо дописували Б П Л А, атакували саме Бурштин. Ось так от розтягнулися шахеди території України, і ось так от працювали, ми прекрасно розуміємо, у низці регіонів сили протиповітряної оборони нашої країни. Тепер же, як же виглядає повний нічний удар? Да? Ще немає звіту, звісно, офіційного від повітряних сил Збройних сил України, але якщо з'явиться, обов'язково для вас підготуємо. Як виглядало, звідки рухалися як ракети, так і шахеди, далі дивимося. Масований нічний удар росіян із боку Російської Федерації по Україні виглядає ось так. Що відомо станом на ранок, буду далі вам коротко цитувати. Вночі Росія завдала чергового масштабного удару по Україні, застосувавши сотні шахедів, ракети «Калібр» та ракети зі стратегічної авіації Ту. Основний удар по енергетиці та критичній інфраструктурі. Під прицілом насамперед був захід країни, але вибухи і руйнування зафіксовані по всій Україні. Так от, Івано-Франківська область, повідомлялося попередньо, що ракети, що прямували в напрямку Бурштинської ТЕС. Міський голова попереджав про можливість серйозних перебоїв із електроенергією та закликав, звісно, мешканців запаститися водою. Львівщина. Під атакою опинилася Добротвірська ТЕС та електропідстанція. Наслідки уточнюються, в області фіксують стрибки напруги. Дніпропетровщина. У Дніпрі пошкоджено комунальне підприємство, знищені будівлі, тролейбуси та інший транспорт. В області руйнування житла, газогону автомобілів. Рівне. Після удару над містом здійнявся стовп диму. Харків. Ворожий дрон влучив в Холодногірському районі міста. Вибухи також пролунали і в Кропивницькому, Вінниці, Києві та області, на Тернопільщині та Хмельниччині. Якщо казати за Кропивницьке, то нагадаємо, що з вчорашнього дня ворог активно атакує також даний регіон. І з самого ранку вчора це все відбувалося, як ми бачимо, ворог продовжує це робити. Що дописував мер Івано-Франківська, Рус, е, Івано-Франківська, перепрошую, Руслан е, Марцінків, так те, що Можуть бути значні перебої з електроенергією, атаки ворога з енергетики продовжувалися, про всяк випадок запасіться водою, зазначив мер Івано-Франківська. Тому будемо активно, звісно, стежити за ситуацією. Він дописав, що, на жаль, можуть бути такі от проблеми. Необхідно дослухатися, ну і, звісно, допомагати один одному, якщо є така можливість, тому що, знаєте, необхідно гуртуватися і в будь-якому випадку, як би ворог не старався нас з вами морально, і не лише морально, але й фізично знищувати, але в той самий час необхідно єднатися. Що ще дописав Руслан Марцінків, цитую. На жаль, сьогодні мали масовану атаку по заходу України по енергетичній інфраструктурі. Працювала П П О. На жаль, ситуація в енергетиці надзвичайно складна. Звертаюся до франківців з розумінням поставитися до ситуації. Всі наші служби працюють, але відключення світла можуть бути тривалими. Тому потрібно зробити запас води, зарядити пристрої, бо ми розуміємо, що це може бути не єдиний удар. Надзвичайно складні умови. Дякую нашій П П О, зазначив Руслан Марцінків. Щодо інших регіонів, далі поговоримо і про Вінниччину. В ОВА дописали, що росіяни масовано атакували і Вінницьку область. За даними повітряних сил, на обласний центр летіли дрони. Вінницька обласна військова адміністрація попереджала, що перебуває Вінниччина під масованою повітряною атакою ворога. До відбою закликали перебувати в укриттях. Наталія Заболотна, як ви бачите, про це все дописала. Зараз перегляну, чи, чи з'явилася оновлена інформація, тому що розуміємо, що з кожною хвилиною змінюється ситуація. Так от, вона дописала а, безпосередньо те, що постраждав навчальний заклад внаслідок ворожої атаки на Вінниччині, зруйнована стіна одного із навчальних корпусів. Навколо пошкоджено ще п'ять будівель, серед яких є гуртожитки, вибиті двері та понад сто п'ятдесят вибитих вікон, пошкоджена система теплопостачання. На щастя, поранених немає. На місці вже працюють всі відповідні структури, триває оцінка руйнувань, залучаємо міжнародні фонди для допомоги у швидкому відновленні приміщень, де проживають люди, зазначила Наталя Заболотна. Ну і щодо, знаєте, загалом того, як вороже військо підступне на фоні, та й не лише на фоні, і перед, і після, і під час атакує е, досить потужно енергетику нашої держави і іншу е, критичну інфраструктуру України, висловився в себе на телеграм такій платформі Сергій Братчук. Нагадаю, що це речник Української добровольчої армії. І він якраз таки сказав, що до чергового удару з боку російського війська і щодо тієї ілюзії, яку попередньо старалась створити Росія. Тож про це далі слухаємо від Сергія Братчука.
Слава Україні! Президент Сполучених Штатів пан Трамп заявив, що має дуже гарні новини щодо перемовин України та Російської Федерації. Ну що ж, сьогодні ми це вже чергове побачили. І, до речі, якщо будете чути, що росіяни нас атакують за замах на генерала головного розвідуправління Російської Федерації, Плюньте тій мордяці у морду. Тому що росіяни б'ють, тому що вони нас ненавидять. До речі, підібрали знову-таки до відкриття Олімпіади. Підготувалися. Суки мерзенні. Згиньте. Тримаємо стрій. Слава нації. Смерть ворогам.
Але, звісно ж, росіяни напишуть, що це все було через замах. До речі, з приводу замаху обов'язково далі поговоримо, підготувала для вас інформацію. Далі продовжимо говорити про Дніпропетровщину, те, що дописали в обласній військовій адміністрації. Російська Федерація атакувала комунальне підприємство в Дніпрі, пошкоджені будівлі, тролейбуси, як ви бачите, та автівки. Били росіяни також і по Петропавлівській, Межівській і Раївській громадах на Синельниківщині. Постраждала шістдесятивосьмирічна жінка, побиті три приватні оселі, будівля пожежного підрозділу, авто та газогін. Нікопольщина була під атакою артилерії, дописують в обласній військовій адміністрації. Ну, щодо відключень якраз таки електроенергії, щодо аварійних відключень, я б навіть сказала, тому що після таких атак, звісно, аварійні відключення залучають, застосовують у різних регіонах України. Так от, Укренерго повідомляє, що Росія масово атакувала об'єкти енергосистеми України. Росія здійснює чергову масовану атаку і безпосередньо наразі повітряна атака, що триває, відновлювальні роботи на пошкоджених об'єктах розпочнуться одразу, як тільки дозволить безпекова ситуація. Оприлюднені раніше графіки погодинних знеструмлень на цей час не діють. Аварійні відключення будуть скасовані лише після стабілізації ситуації в енергосистемі. Громадян закликають стежити за оновленнями на офіційних сторінках обленерго своїх регіонів. Ну і безпосередньо що дописали, що Київщина, Одещина, Дніпропетровщина, а зараз там застосовані екстрені відключення електроенергії. Ну і щодо, знаєте, змін, які, звісно, залучаються у повітряних силах, Збройних силах України, ми розуміємо, що мають вони відбуватися, включно компоненти малої П П О мають працювати значно сильніше і не допускати таких проблем, які є зараз. І про це в вечірньому відеозверненні також висловився і лідер України Володимир Зеленський. Тож, про що ще сказав лідер України з приводу захисту повітряного простору нашої держави і з приводу загалом безпекової ситуації в Україні, далі слухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Перше. Повітряні сили Збройних сил. Будуть там кадрові зміни наразі в частині областей, в підрозділах, те, що стосується захисту від російських шахедів. Компонент малої П П О саме протидії ударним дронам повинен працювати значно сильніше і не допускати тих проблем, які зараз є. На частині напрямків рубежі захисту побудовані краще, на частині напрямків треба ще попрацювати і значно попрацювати. Важливо, що міністр оборони України займається цією тематикою. Командувач повітряних сил отримав додаткові доручення і є достатньо. Достатньо сил всередині наших сил оборони та безпеки України, достатньо досвіду, який можна і треба Треба масштабувати. Все те, що працює реально на тому чи іншому напрямку, на тому чи іншому рівні, повинно застосовуватись всюди, де результатів поки що менше. І кожен день має значення. Всі рішення повинні впроваджуватись максимально оперативно. Такий же підхід в енергетиці. Немає тижнів чи місяців на ремонти та постачання обладнання, і багато, багато речей активно прискорюються. Я хочу подякувати усім ремонтним бригадам. Я хочу подякувати кожному працівнику тих комунальних служб, які реально допомагають. І також хочу подякувати Де Ес Ен Ес України та всім енергокомпаніям. Багато дійсно героїчної роботи. Дякую обласній та місцевій владам, тим, які справді ефективні. Часто так буває, що першочергові звіти про ремонти на кілька тижнів виявляються неточними і можна прискорити роботу. На кожному селекторі саме це значна частина обговорень, терміни, прискорення, пошук та постачання додаткового обладнання. Всі в Україні готові допомагати. І реально всі допомагають Києву. Це багато громад, дуже багато, державні компанії, все направляють зараз свій ресурс. Всі. Ситуація в столиці дуже складна досі, більш ніж тисяча сто будинків без опалення. Людям з таких будинків має бути надано більше допомоги. І також загалом важливо максимально цифровізувати все, що стосується проблем, які є, наявних проблем, наявних потреб людей, того, чим і як допомагають людям. Чим більше буде такої цифровізації, чим тим менше часу буде витрачати ще й на перевірку звітів. Ще кілька речей. На завтра я призначив нараду з нашою делегацією. Хлопці повертаються в Україну. Сьогодні, пізно ввечері, завтра будуть доповіді по тих чутливих аспектах перемовин в Абу-Дабі, про які не можна говорити телефоном. Ми готуємось до наступних зустрічей тристоронніх. Завтра ж ми будемо говорити з європейськими партнерами. І також зараз в Америці працює наша парламентська дипломатія, голова парламенту Руслан Стефанчук. Ми з ним проговорювали перед поїздкою, що потрібно найбільше. Це стосується підтримки нашої держави, наших людей. І також перемовин. Вже були зустрічі Руслана зі спікером Джонсоном, з конгресменами та з багатьма нашими друзями, друзями України в Америці. Був український молитовний сніданок. Усім я хочу подякувати за підтримку. Дякую, Руслане, за продуктивну парламентську дипломатію. Всі сили нашої держави, всі зараз мають бути направлені на одне – підтримку України, підтримку українців, підтримку нашого захисту, нашої стійкості, нашої незалежності. Підтримка для України – це наближення умов, коли війна для Росії втратить сенс. Обов'язково ми вистоїмо. Слава Україні!